Модифікація під назвою "Варіант Омега". Події розгортаються приблизно через місяць після подій "Поклику Прип'яті". Головний герой Кайдановський, більш відомий як Кайдан, працює у приватному розшуковому агентстві "Омега". Він саме насолоджувався відпусткою, коли до нього подзвонили і сказали: "Ульо, виїжджай". Не гаючи часу, Кайдан взяв свої манатки і погнав. Поїхали. Так, ми відразу з'явились. Така завжди нема активного завдання. Куди газюрить, фіг його зна. Ну, мабуть, усюди, ну цю карту я знаю, начебто. <laughs> Якщо це вона. Тобто нам, мабуть, усюди на базу цю треба головну. Просто якось дивно, що нема нічого. А, ось необхідно зустрітися з шефом та отримати необхідну інформацію. Завдання зустрітися з шефом. І. О! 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 Не надо! А! А чого? Ай! Та все, пацани, не надо. Оце мене зустріли. Я погнав, але я не знаю, куди я жену. Хоча взагалі не, ну, невчасно, прям взагалі. Прям темно капець, я нічого не бачу. І за мною ще й до сих пір ганяються. Походу, тут від песиків так просто не здихаєшся. Вони просто до талова за мною біжать. Та ну не надо. Завжди, зараз помансуємо, спробуємо. Ай, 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 Це прикол? І там ще хтось стрельнув по мені, як я вибігав. Хто то взагалі? Хто то вибіг? І значок той пропав десь. Я тільки вийшов, наче десь ось тут а він був. Та ну це гоніво, треба кудись застрибувати. Або, ну ось, зустрітися з шефом. Ось він. Направо, коротше, нам треба. Просто і мені карти нема, до речі. Ну, це типа цікаво. Більше таке поглиблення. Ні, не знаю чому, але щось мені підказує, що треба валить просто. От треба просто брати і валить. Ну, ось хтось стріляється, може, йому допомога треба, я не знаю. Ай-яй-яй, не надо. Та не трогайте мене. Ось що якийсь. Ай, допоможіть. Ну я з оцим спробую якось. Ой-ой.
Сюди, давай. Гелля. Фу, це все? Все ще й хвости. Ну це <laughs> відразу, мабуть, ще й позбираю на початок гри. А, чуваку жопа. Ну, в нього ПМ. Добре, давай. ПМа не треба мені. А хвости треба буде повідрізати. Тут ось є якісь чуваки, схоже. Привіт, до зустрічі. Це звичайні чуваки. Зараз повідрізаю, коротше, хвости оці. Типу, хоч якісь гроші, може, й будуть на початку там. Ну, типу, зайві не будуть, гадаю. Здоров'я плюс 30%. О, тут, коротше, аптечки не такі прям. Аптечки хиляють прям не сильно. Не сильно-сильно вони хилять. Оце, до речі, блін, фігня. Ну, типу, ось він десь ось тут повинен бути, але значок цей десь уже зник. А, це ж ось тут бар. Так, це, мабуть, бар ось тут, і в барі вже я з ним зустрінуся. Здравствуйте, можна? Наче можна. Можна? А можна? Не можна. Ну це так, копія бару Сторенген. А, і тут бармен. Чи хто це такий? Ось сюди який. Макс Борман. Ну тут ось усі водьожки якісь такі різні прям. Ну прикольно, коротше. Мені подобається оцей пак. Ні, прикольно, серйозно, модельки класні. І такий одяг прикольний. Так, з ким мені говорить взагалі? Оце ти, по-моєму, да? Шефе, здоровенькі були. Опа, які люди. Кайдане, ти як завжди прибув вчасно і без запізнення. Слухай, ти не міг би обрати кращий час і місце для зустрічі? Я поки тим тунелем шум ледь у штани не наклав. Навколо собаки бігають натовпом, довкола темнота непроглядна. Давай розповідай, для чого мені довелося перервати свою відпустку. Кайдане, спробую максимально коротко проінформувати тебе. Загалом цей бар єдиний розважальний безпечний заклад у всій окрузі. Хоча зона й зовсім поряд, але тут принаймні можна спокійно поговорити. Отже, є у мене важливе завдання для тебе. Один солідний клієнт звернувся до нашої агенції з проханням знайти його зниклого сина. Ще років зо два тому той посварився з батьками і пішов з дому. Довгий час від нього не було жодних звісток. А на початку серпня минулого року до клієнта додому прийшов незнайомий чоловік і передав йому листа від сина, в якому син вибачався за свій необдуманий вчинок і просив вибачення. Але де саме він знаходиться у листі не повідомлялося. Незнайомець теж відмовився говорити на цю тему, але погодився передати лист, тож батьки у відповідь передали, що пробачили синові його витівку і з нетерпінням чекають на його повернення. Наскільки я зрозумів, мені доведеться зайнятися пошуками цього зниклого сина. Але до чого тут зона відчудження? Він зараз знаходиться там чи що? А ось про це йшлося в другому листі, який був доставлений тим же кур'єром через деякий час. У цьому листі син повідомив, що перебуває в зоні відчуження та працює провідником у вчених, а також те, що він сподівається незабаром повернутися додому. Кур'єр з листом у відповідь пішов, але потім десь пропав. З того часу пройшов майже рік, а звісток із зони більше не надходило. І тоді клієнт вирішив звернутись до нас. Ось мені й довелося запропонувати тобі перервати відпустку і прийти сюди зі зброєю та спорядженням. Потрібно знайти розшукуваного живим чи мертвим, а без тебе впоратися з цією справою буде практично неможливо. Зрозуміло. А як же я до Чорнобильської зони відчуження потраплю? Адже вона цілодобово охороняється військовими. І чому вийшло так, що все потрібно робити під зоряним небом? Спочатку я вирішив, що вночі пробратися до зони буде набагато простіше, але потім, поспілкувавшись з місцевими, я з'ясував, що пройти через блокпост, що знаходиться на північному заході, можна і за гроші. Щоправда, скільки зажадають військові, невідомо, оскільки тариф постійно змінюється. Але ти з цим сам розберешся. Спочатку озирнися тут, а потім сам вирішиш, як краще вчинити.
Тепер наступне. У цьому КПК, який я тобі даю, додано фотографію розшукуваного. Звати його Шептенко Олександр Ігорович. Йому виповнилося 30 років. І запам'ятай, чим швидше ти виконаєш завдання, тим більше клієнт відвалить грошей. Після завершення операції я чекатиму на тебе в цьому ж барі. Так, ну наче все зрозуміло. Приступай до виконання завдання. Зачекай, є ще кілька важливих моментів. Разом з фото розшукуваного я також закачав КПК карту зони. Вона не дуже докладна, тому під час просування ти визначатимеш на ній усі важливі точки. Вважаю, що ця карта нам ще знадобиться. Мені її продав один колишній мешканець зони. Він пробув в ній зовсім недовго і втік звідти, не витримавши умов проживання та наявність мутантів. Він також повідомив, що більшість незаконних мешканців зони називають себе сталкерами і звертаються один до одного на прізвиська. В основному ці так звані сталкери займаються пошуком рідкісних артефактів з подальшим їх продажем, а деякі з них поділені на кілька угрупувань. Найбільші це обов'язок і воля, але між ними йде справжнісінька війна. Отакої. Виходить, що все буде не так просто. Нічого, впораєшся. Крім того, ти у зоні будеш не один. Завтра з метою прискорення пошуків я відправлю туди ще одного нашого агента. Ти його поки що не знаєш, він новенький. Влаштувався на роботу до нашої агенції всього 2 тижні тому, але вже добре себе зарекомендував. Він, як і ти, колишній спецпризначенець і має досвід. Його звати Ковтун Руслан Михайлович, позивний Варвар. Він розпочне пошуки на іншому березі зони, у західній її частині, а я здійснюватиму спільне керівництво операцією. У разі виникнення важкої ситуації ви повинні будете допомогти один одному. Ну то як? Ти готовий розпочати виконувати завдання? І звісно, але вважаю, що тут поспіх тільки нашкодить і краще все добре обнишпорити. Добре, тоді ось тобі гроші на витрати і давай прощатися. Ще раджу поговорити з Борманом. Це місцевий бармен, розпитаю у нього, як взагалі можна найкраще пробратися до зони. Напевно, він про це краще знає. Добре, так я і зроблю. До швидкої зустрічі. Необхідно пробратися до Чізівє. Треба за цим.
Вітаю.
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 Привіт, можна з тобою поговорити? Про що? Невже в зону зібрався? Я ж бачу, що ти з новеньких, от і здогадався одразу. А ти спостережливий. Коротше, у мене дуже важлива справа, і мені треба обов'язково потрапити туди. Може, порадиш мені, як це найкраще зробити? Найпростіше це дати на лапу командиру блокпоста, але сума буде немаленька, і йти туди треба у світлу пору доби, коли темно, військові стріляють у все підряд. Але є інший варіант, таємною стежкою. Можу розповісти, до кого звернутися з цього питання. Але от чи захочу там поділитися з тобою інформацією, залежатиме тільки від тебе. Добре, я обдумаю обидва варіанти. Якщо вибереш другий варіант, то підходь вранці, розповім про все детальніше. Тут в будь-якому випадку треба світанку чекати, ось тільки розвиднеться ще не скоро. Може, в тебе знайдеться вільна кімната, де можна спокійно подрімати до ранку? Хе, кімната. То у мене знайдеться, але не за просто так. І скільки це мені коштуватиме? Загалом з тебе 500 гривень і можеш проходити відпочивати. Але використовуй свій спальник. Потім підходь до мене десь о 7 годині ранку, обговоримо твій подальший маршрут. Дякую, аж підскакую. Ось твої гроші і на добраніч. Що таке?
Вітаю.
Так, вітаю, дякую, що ти мене вітаєш. Ідемо в кімнату. В оцю, я так розумію. Тіпа чи що. Свій спальник, спальник у мене є. А, вибору часу тут нема, схоже.
Все, прокинулись. Так, це просто патрулює чувак. Не знаю, початок прям дуже інтригуючий, прям дуже сподобався. Ну, от саме сюжетно, саме прикольно. Так, до зустрічі, до зустрічі, до зустрічі. Тут скоро оце з другорядними завданнями не сильно тут запарюються. Ну, в принципі, так, тому що якби я тут прийшов працювати, а не ковирятися у пукані. Я прокинувся, що там далі? А, так завжди, зараз час, чи година 40. Ну, а як мені далі поспати? Просто він хропить довго, щоб одну годинку промотати, треба хропіть оце 5 хвилин. Ну він по 3 години спить. Повідомлення вже досить розвиднілося. Все, тепер йдемо до цього бормена. Доброго ранку. Слухай, ти казав, що в тебе є хлопці, які би могли мені допомогти. Так, але це обійдеться тобі в 1000 гривень. Що? Знову платити? Ну та гаразд, ось тобі гроші. Значить так, вийдеш із бару на дорогу, повернеш праворуч і рухай у тому напрямку. Тобі доведеться знайти невеликий наметовий табір сталкерів. Координати будуть у твоєму КПК. Передавай хлопцям привіт від мене та поговори з ними. А далі як пощастить. Дякую, бармене, так і зроблю. Все, я побіг. Знайти наметовий табір сталкерів. А, ось у табір, блін. Воно просто якось так не видно прям. Наметовий табір сталкерів, значить, окей, мені треба по дорозі вийти до них туди. А до речі, завжди, стоп. У бармена подивитися треба на рахунок чи патронів, чи чого там, чи спорядження будь-якого. А, в нього лише жратва. Ну, типу так, логічно. <laughs> Ми ще якби не в зоні відчудження, якби. Я сумніваюся, що тут будуть зброю продавати. Ну, в самого у мене так собі. Просто якщо знову поналітають тут оці песики різні, то патронів мені не набагато вистачить. А зараз вирушаємо до наметового табору. О, курчапку знайшов. Таку саму, як у мене. Поняв. Я вирішив просто тут ще пошаритися, бо герой казав, що, типу, не треба там летіть нікуди, треба роздивитися добре. То я це розцінив, типу, як, можливо, підказочку якусь невеличку. То я вирішив все-таки зараз понишпорю по цьому селищу, подивлюся, може тут ще якісь є приколи. Ну, хоча б ось куртку я знайшов нову. Фіга собі, оце чувак уміє. А й тут ще на пояс треба усі патрони вішати. Оце песик нормально залетів. Ти не сильно припух, хлопче? Блін, так капець, а це що тоді? <laughs> Якщо я на драбину цю залізу, то це мені не гарантує безпеку від цих песиків.
Ну, наповненість тут також якась дає. І все це, звісно, муторно, блін, я вже заколупався це селище обнюхувати, але може щось ми таке цікаве і пропустимо, якщо не рени. Якщо все не обнюхаємо нормально. Ну, блін, з усього, що я знайшов єдину куртку поки що, і типу все. І я вже жерти хочу. Коротше, все я обнюхав, ніфіга не знайшов. Ну, от курточку я знайшов і все. Можливо, я не додивився, звісно, щось не догледів, але тупо усі оці хати в цьому селищі я наче обнишпорив, нічого цікавого. Тому таке гівно. Наразі буду тоді висуватися вже до того самого табору. Що вас так багато? Агр у них тут в мутантів явно підкручений нормально. Ну, він більш підкручений до реалізму, тому я гадаю, що це Луцьк навіть. Тобто вони тут не такі тупі і ганяються вони ну, за тобою будуть ганятися дуже-дуже далеко. Тому втекти від них не варіант взагалі, лише відбиватися. Просто в мене, ну, патронів небагато, я просто надіюсь ще, що дотягну. 4 дріб і 26 патронів на пістолет. Вони хоч тут і вумні, але ХП в них якось не так то і багато, наче. Ну, швидко не вилітають. Але пізніше, гадаю, що ще будуть у нас мутанти пожорстче, ніж це кабанчики да песики. Ну, коротше, мені відчувається по ХП якось вони слабенькі занадто. Все, завдання. А, це ви є, так, все. З ким говорить? Здорово, чуваки. Чого треба? Я приніс вам привіт від Бормана, а ще він казав, що ви можете мені допомогти. До речі, мене звати Кайдан, а тебе як? А я Матвійович. Дякую, Кайдане, за привіт від Бормана. Яка допомога від нас необхідна? Мені треба пробратися до зони, щоб знайти одну зниклу людину. Так у чому проблема? Заплати військовим і проходь собі спокійно. Та з грошима у мене не густо, а вони багато просять за прохід. Так і ми чимало просимо. Хех. Ну, ти не бійся, я жартую. Краще розкажи детальніше, кого ти там шукаєш. Шукаю одного хлопця, він у зону пішов. Працював там провідником, але потім зник. Ось його фото. Може, зустрічав такого? Ні, не бачив. Але якщо виконаєш для нас роботу, то допоможу тобі. Що потрібно зробити? Підійди до мого напарника Мордора, він введе тебе в курс справи. Зрозумів. А ще у нас тут товариство мисливців, так зване Рогата Копита. Може, чув про таке? Хоча неважливо. Коротше, якщо якусь дичину чи чупакабру підстрелиш, то неси до нас. Багато, звичайно, не дамо, сам розумієш, але все ж краще, ніж нічого. Добре, матиму на увазі. А так у мене якраз є, це тобі тоді продавати таке, да-да. Да, 200 гривень. Блін, знову, я ж не знаю, які тут розцінки, тому, звісно, можу продати. Ну давай за цим поговоримо спочатку потім.
Привіт, Мордоре. Матвійович сказав, що у тебе є для мене робота. Так, сталкере, справа є одна. Допоможеш? Чому б не допомогти? Розповідай, що за справа. Загалом слухай, справа ось яка. Якось натрапив один з наших хлопців на прізвисько Кріт, на труп сталкера одного. Той, видно, загинув давно вже, бо мутанти живого місця не залишили від нього. Так от, у нього на КПК було одне місце відзначено. Судячи з записів небіжчика, велика схованка з гарним хабарем, але Кріт до нас так і не повернувся після того повідомлення. Теж, мабуть, зник. Сходи туди, де ми крота востаннє засікли. Координати скину, у нього має бути КПК. Саме цей пристрій нам і потрібен. За ризик заплатимо добре, можна не хвилюватись про це. То як, візьмешся? Гаразд, схожу і дізнаюся, що трапилося з кротом. Чудово, я б і сам пішов з тобою, але ми тільки з печери клятої повернулись, що під нами. Хотіли подивитися, що в ній є, а там тварюки якісь розвелись, ледь відбилися. Мені здається, що в цій печері нора, через яку мутанти із зони проникають. Загалом удачі тобі, сталкере. Чекаємо твого повернення. Чекайте, я миттю. Необхідно знайти КПК крота. Добре. Зараз я продам цьому чуваку, мабуть, оці копитки всякі. Тири-ти-ти-тим. 1600 сюди. Аптечка в нас одна. А скільки аптечка? 1000 коштує. Мені просто патрони, аби. Десь тут має бути труп крота. Добре, поїхали. Наче недалеко. Воно ще заграє, блін, це капець. А це ж якраз він там і вмер, походу, де цих песиків повно. Ну тут уже кінець карти, невидима стіна. Трішечки дивно, звісно. Блін, він не оце отам десь, чи може якусь печеру треба було знайти? Блін, ну з песиками доведеться валитися. Там вже нічого не поробиш. Так а з мене патронів фігня, блін. А ніж, а в мене і ножа навіть чи є. А, треба було екіпіювати його. Ну, я не знаю, може ножом якось зможу. Ай, ай, ай. Поняв. Супер-дупер обсупер. Як мені його, це що його там робити, щоб їх розвалити? Та це капець, в мене патрони закінчуються просто. Блін, це, походу, така модифікація буде, де я, ну, буду так перезавантажуватися частенько. Я просто не знаю, я взагалі туди йду. Десь тут має бути він, крот цей. Так, я дріб ще знайшов, супер. Може хоча б якось спробую відбитися, але вже сумніваюся. Ледве відбився просто. Це треба було відразу робити, бо в мене патронів фігня, а в цього крота вони хоча б були. Заодно хвостів поназбиру і продам тому чуваку. Все, поїхали. Що в нього тут? Ружо, не знаю, комусь треба воно буде чи ні. Ось тут, до речі, патрони на ПМ, по-моєму. Коротше, щось хоча б патронів трішки обзавелися ми. І треба все-таки аптечка мені. Треба буде купити. Здравствуйте.
А, не до тебе, поняв. Вітаю, мене КПК з інформацією, як ти й просив. А самого крота, судячи з усього, сліпі пси загризли. Де, шкода, бідолаху. Дай но його КПК, гляну. Ага, що тут у нас? Ось воно як. Матінко рідна. Виявляється, що схованка в печері, що під нами, а в ящику лежить якийсь рюкзак, а в ньому, мабуть, має бути хабар. Сам я туди не проберуся, ми там тушканів цілу зграю бачили. Допоможеш? Так, без проблем, Мордоре. Влаштуємо криваву лазню місцевій фауні. А ти завжди, я щас тобі хвостів понатикую. Все. Аптечка скільки? 1000 гривень. Аптечка я візьму, бо це не діло. ХП в мене небагато. Ну, щас, що тепер, куди нам? Так, має бути схованка, ти зі мною? А, ну це, схоже, система, що за мною він буде йти, да? Да, він за мною буде швендять. Прикольно. А воно, схоже, вхід і в печеру цей. Що ж, поїхали? Ну там тушкани, він казав, тушкани це таке ще. Жити можна. Я просто надію, що це і все. На тушканах все закінчиться. Hello? Я просто не знаю, в яку сторону його правильно йти. Ну ось, я прямо на оцій точці, де якби повинен бути рюкзак. Але, схоже, він над нами, мені здається. Посунься. Це ми... Ага, отуди, мабуть. Ой-ой! Блін, я ще й не з першого разу їх насаджую на ніж. Де їм насрать на того ножа просто. Їм насрать просто. Капець. Ай-яй. Завжди відхиляюся потім.